Доброго дня! Мене звати Оксана.
Мене звати Іван.
Ми презентуємо унікальний проект, проект учнів молодшої школи «Фермерське господарство. Разом садимо, разом ростемо».
Фермерство – одна з найважливіших галузей в Україні. Ми аграрна країна. І наші фермери забезпечують не лише внутрішній ринок, але й експортують продукти у різні країни.
Проте фермери стикаються з багатьма викликами: зміна клімату, нестача ресурсів та високою вартістю техніки. Тому впровадження інновацій – це шлях до розвитку галузі.
Наш проєкт демонструє, що фермерське господарство може бути сучасним, екологічним і прибутковим.
Запрошуємо вас на екскурсію. До вашої уваги екобудинок, на якому розміщені сонячні панелі. Поблизу нього розташований фруктовий сад та пасіка, з якої товари доставляють прямо у крафтову крамницю.
Для відвідувачів фермерського господарства є зона відпочинку та кав'ярня.
Гуляючи по доріжках, можна потрапити до, до птахоферми, поблизу якої є ставки, де ми вирощуємо рибу.
Далі розміщений кінний комплекс, ферма великої рогатої худоби. Тут є кози, вівці, телята. Поблизу є свиноферма та кролоферма.
Далі для ведення сільського господарства потрібно багато техніки: комбайни, трактори, сівалки, косарки, плуги та багато іншого. Тут ми влаштували їдальню для працівників. Ми також сіємо на полях зернові культури, які потім відправляємо до млину, він перетворює їх на борошно, з якого ми виготовляємо хлібобулочні вироби.
Також ми займаємося городництвом, де вирощуємо овочі, такі як морква, огірки, цибуля та багато іншого. Наш проєкт показує, що навіть діти можуть бути справжніми господарями, якщо мають бажання, знання і працюють разом.
Ми віримо, що STEM – це майбутнє не лише для міст, а й для сільської місцевості. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!